Доброго дня! Урок геометрії, 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка. Профільний рівень. Попереднє відео ми розглянули з вами двогранний кут та кут між площинами. Сьогодні ми продовжимо розв'язувати задачі за цією темою і розв'яжемо трошечки складніші задачі, ніж у попередньому відео. І так, вправа 13.20. У гранях двогранного кута, який дорівнює 45 градусів, проведено прямі паралельні його ребру, тобто лінії перетину цих площин ребру, та віддалені від ребра на видно скільки. Знайти відстань між даними паралельними прямими. Отже, будуємо дві прямі паралельні ребру. І так, двогранний кут – це перпендикуляри до лінії перетину цих площин. Давайте будемо рахувати, що ось це наш буде. Будуть перпендикуляри наші, і двогранним кутом будемо рахувати ось це. Відповідно, будемо мати тут О, А і Б, наприклад. Тобто кут АОБ буде за умовою задачі двогранний кут 45 градусів. Ми могли, звичайно, побудувати його і у середині кута, але тут трошечки нам буде зручніше і краще видно цей кут. Далі, нам сказано, що ці прямі віддалені від ребра на 2 корінь з 2 і на 3. Отже, АО у нас буде нехай 2 корені з 2 см, АОБ буде в нас 3 см. Знайти відстань між даними паралельними площинами. Ну, ми маємо знайти ось цю відстань між цими площинами. Тобто ми маємо знайти АБ. І так, ми маємо трикутник АОБ. У цьому трикутнику відомо дві сторони та кут між цими сторонами. Давайте пригадаємо, що ж це така за теорема пов'язує дві сторони та кут між ними. Так, це теорема косинусів. Отже, за теоремою косинусів яка говорить, знайдемо АБ. Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Нехай буде О. Підставимо АО 2 корені з 2, додати 3 до квадрату, відняти 2 і на косинус 45 градусів на корінь з 2 на 2. Обрахуємо. Так, 4 на 2 – 8, додати 9, відняти. Якщо корінь з 2 і корінь з 2 – це у нас 2. Тобто ми можемо ось так скоротити. Корінь з 2 на корінь з 2 – 2 і скоротили з двійкою. Отже, відняти 4 на 3 – 12. Тут у нас 17, відняти 12, будемо мати 5. Отже, АБ буде дорівнювати корінь з 5 сантиметрів. Наступна вправа 13.22. Є рисунок до цієї задачі. І так, ДА, ребро ДА тетраедра перпендикулярне до площини АБЦ. Отже, ребро перпендикулярне до будь-якої прямої в цій площині, ну, наприклад, до АЦ. Далі, за умовою задачі відомо, що АБ дорівнює БЦ та дорівнює АЦ. Та за умовою задачі відомо БД. Знайти двогранний кут, грані якого містять трикутники АБЦ та БЦД. Отож, наші два трикутники перетинаються по лінії БЦ. Запишемо, що АБЦ площина і БЦД перетинаються у БЦ. Тобто спільна лінія перетину або спільна сторона для цих двох трикутників БЦ. Щоб побудувати двогранний кут, тому що нам його потрібно знайти, цей двогранний кут, нам потрібно провести перпендикуляри до спільної лінії перетину.
Отож, якщо ми маємо, поставимо якусь К, ми маємо перпендикуляр, провівши АК перпендикулярно до БС, за теоремою про три перпендикуляри ДК теж буде перпендикулярно БС. Тому що теорема говорить, якщо проекція похилої перпендикулярна до деякої сторони чи до деякої прямої, то й проекція цієї сторони буде перпендикулярна до тієї ж самої прямої або в даному випадку сторони. Але має бути у нас і перпендикуляр. Отож, нам потрібно знайти, після цих побудов, нам потрібно знайти кут АКД. Цей кут є двогранним кутом між площинами. Для знаходження, ну, напевно, ми будемо шукати АК і ДК. Ну, іншого виходу у нас просто немає. І так, трикутник АБЦ у нас буде рівносторонній, тому що за умовою задачі АБ дорівнює БЦ і дорівнює АЦ. А якщо трикутник рівносторонній, то висота, яка проведена до сторони, буде і медіана, і бісектриса. АК перпендикулярно до БЦ, отже, АК медіана і бісектриса. І нам це АК треба знайти. Підемо стандартним методом за теоремою Піфагора. Ми щойно з'ясували, що АК медіана, тому БК буде дорівнювати КЦ, буде дорівнювати 1 друга БЦ. Відповідно, БК буде дорівнювати КЦ, буде дорівнювати 1 друга від 8, тобто 4 см. Та за умовою задачі у нас є АБ. Тому з трикутника АКБ, де кут К 90 градусів, знайдемо АК за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. АК квадрат буде дорівнювати АБ квадрат відняти БК квадрат. Знаходимо. АБ у нас 8, отже 64, відняти БК ми щойно з'ясували 4, будемо мати 48. Отже, АК буде корінь з 48. Ми можемо розкласти на множники, з одного з них добути корінь. Знайшли. Тепер ми можемо знайти ДК з трикутника ДКБ, який теж прямокутний. З трикутника ДКБ знайдемо ДК за теоремою Піфагора. ДК квадрат буде дорівнювати ДБ квадрат відняти БК квадрат. І ДК квадрат буде дорівнювати. ДБ у нас є в умові задачі 4 корені з 7. БК ми щойно шукали. 4 в степені 2 – 16, множимо на 7, будемо мати 112. Відняти 16, будемо мати 96. Отже, ДК – це в нас корінь 96. Так, і 96 ми можемо розкласти, як 16 множимо на 6. Отже, будемо мати 4 корені з 6 сантиметрів. Тепер ми маємо у трикутнику ДАК, який теж прямокутний. Так, кут Д там 90 чи? Ні, кут А. Кут А у нас 90. У ньому відомо гіпотенуза ДК і відомо катет АК. Причому ми шукаємо ось цей кут і бачимо, що цей кут прилеглий до катета. А якщо ми маємо прилеглий, то використовуємо косинус. Отже, косинус кута АКД буде дорівнювати відношення протилежного катета до гіпотенузи АК до ДК.
Отже, косинус АКД, АК 4 корені з 3, ДК 4 корені з 6, і будемо мати 1 поділити на корінь з 2. Якщо позбутися ірраціональності, будемо мати корінь з 2 поділити на 2. А якщо подивитися у таблицю, то косинус корінь з 2 поділити на 2 для кута 45 градусів. Отже, ми знайшли наш двогранний кут. Звертаємо увагу, що у цій задачі ми практично кожен крок робили за теоремою Піфагора. Тому ви можете тепер зрозуміти, наскільки є важливою знання теореми Піфагора. Практично в кожній задачі вона використовується. Та наскільки важливим є знання синуса, косинуса та тангенса. Наступною буде вправа 13.24. Але перш ніж ми почнемо розглядати дану вправу, я хочу, щоб ви познайомилися з твердженнями 1 і 2, які є дуже важливими при розв'язуванні задач. Якщо деяка точка рівновіддалена від вершин многокутника, тобто це може бути трикутник, чотирикутник, шестикутник, будь-яка фігура, то основа перпендикуляра, опущеного з даної точки на площину многокутника, збігається з центром кола, описаного навколо многокутника. І навпаки. Тому ці твердження собі перепишіть обов'язково і пам'ятайте про них, вони є дуже важливими для розв'язування задач. А тепер переходимо до задачі. Точка Д рівновіддалена від вершин прямокутного трикутника АБЦ. І так, точка Д рівновіддалена від вершин прямокутного трикутника АБЦ з прямим кутом С. А, Б, С. Рівновіддалена від усіх вершин. Знайдіть кут між площинами АБЦ та АЦД, якщо АЦ дорівнює БЦ, ще й прямокутний трикутник рівнобедрений, і точка Д віддалена від площини АБЦ на корінь з 3. Повертаємося до твердження. Якщо деяка точка рівновіддалена від вершин многокутника, то проекція цієї точки на площину буде центр описаного кола. Центр описаного кола навколо прямокутного трикутника. І, як бачите, я поставила цей центр на гіпотенузу. Тому що ми знаємо, що центр описаного кола навколо прямокутного трикутника лежить на середині гіпотенузи. Отож, точка О середина гіпотенузи, відповідно, АО дорівнює ОБ. І якщо ми ще з'єднаємо точку О з точкою С, поки що не будемо, вони будуть однакові, і це буде радіус описаного кола. Тепер нам потрібно побудувати кут між площинами АБЦ і АЦД. АЦД. Спільна сторона в нас АЦ. Отже, у нас має бути перпендикуляр. Ось у нас є перпендикуляр. І далі нам треба з цієї точки провести перпендикуляр до лінії перетину площин. Ось ми провели. Якась точка К. І відповідно з точки Д у нас теж піде перпендикуляр. І кут, який нам потрібно знайти, кут між площинами, буде лежати ось тут. Отож, <clears throat> так, давайте запишемо. Будуємо КО перпендикулярно до АС. За теоремою про три перпендикуляри ДК буде теж перпендикулярно до АС. Отже, двогранний кут, тире, це кут ДКО, який нам треба знайти. ДО у нас відомо за умовою задачі, тому що нам сказали, що точка Д віддалена від площини АБЦ на корінь з 3, тобто ДО вже в нас відоме. А чому я говорю про ДО? Тому що наш кут лежить у трикутнику ДОК. Трикутнику ДОК, в якому кут О буде 90 градусів. І нам ще треба одну сторону, щоб знайти цей кут. Давайте знайдемо сторону ОК.
Так як точка О середина АБ. Середина АБ. Ми з'ясували, так? Центр лежить на середині гіпотенузи. Кут С 90 градусів. І кут К 90 градусів теж за побудовою. Тому КО буде паралельно СБ. Тому КО паралельно СБ. А за теоремою Фалеса, якщо з однієї сторони кута відтинаються рівні відрізки, то і з іншої сторони кута будуть відтинатися рівні відрізки. Тобто, якщо АО дорівнює ОБ, то і АК буде дорівнювати КЦ і буде дорівнювати 1 другій АЦ. Отже, АК дорівнює КЦ дорівнює 1 друга. А це у нас відомо, тому що позначили. А це у нас 2. Тобто 1 друга від 2 дорівнює 1 см. Тому ми знайшли уже, можемо вірніше знайти і КО. І КО. Так, як середня лінія, наприклад, трикутника. Давайте запишемо КО. Середня лінія трикутника АБЦ. Тоді КО дорівнює 1 друга БЦ. Тому КО буде дорівнювати, це нам, зрештою, не дуже було потрібно, так? Тому КО у нас буде дорівнювати, СБ у нас теж 2, дорівнює 1 см. Отже, ми знайшли КО, маємо ДО і розглядаємо трикутник ДОК. Трикутник ДОК. Кут О 90 градусів. Що ми маємо знайти? Ми маємо знайти кут. Нам відомо ДО, ДО, і ми щойно знайшли КО. У цьому трикутнику це два катети. Два катети. Ми скористаємося тангенсом. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Тому тангенс кута ДКО буде відношення ДО до ОК. ДО до ОК. Тангенс кута ДКО буде дорівнювати. Так, ДО, корінь з трьох за умовою. Бачимо. А ОК, ось ми знайшли одиниця. Отже, будемо мати тангенс корінь з трьох. Отже, кут ДКО 60 градусів, що й потрібно було знайти. Ну, зрештою, ще раз повторюся, оце ми могли і не шукати, хоча ми могли ним теж скористатися, використавши теорему Піфагора, знайти КО звідти. Але ми повторили з вами теорему Фалеса, повторили середню лінію трикутника в даному випадку та знайшли кут між площинами. Все це теж є корисне. Ну, ось такі задачі у сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!